Хочу з вами поділитися, як я справляюся з тривогою. От я вийшла з роботи, цілий день пропрацювала, втомилася, а ви ж знаєте, що коли людина втомлена, то м, тривозі їй дуже легко е, заразитися, якщо можна так сказати. Е, І от е, я йду і згадала, що е, за цілий день е, жодного разу не подивилася в новини, не знаю, що там на фронті, що в політиці сталося, а у нас же кожен день щось та- трапляється. І от відчуваю таку тривогу. І ця тривога проявляється в тому, що я хочу е, дістати телефон і подивитися, що ж там сталося. Але я розумію, що якщо я туди занурюся, то тривога, тривога моя ще більше зросте. І тому що я роблю? Я роблю таку вправу, е, по- от вибираю будь-який колір, от, наприклад, червоний. Я йду і дивлюся м, по сторонам, у різні боки, де я бачу щось червоне. Ну і фіксую на цьому свою увагу. Ну і ось, наприклад, я бачу рекламу, я бачу он, е, щось там, бордюрчик, я бачу фари червоні, я бачу ще одна реклама. І от я дивлюся, потім ще світофор там вдалечині, і знов на рекламі ще й досі Дід Мороз якийсь чи щось таке. І от е, озираюся, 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 вибираю. Он трамвай поїхав червоний. Так. І от я фіксую оцей е, червоний колір, е, поки до мене не прийде якась інша думка, не про новини і не про тривогу. Ну і от бац, і я згадала, що треба мені зайти в магазин і щось там купити, у сільпо якісь е, акції. О, це означає, що вже мій мозок переключився. Але потім мій е, тривожний мозок нагадує мені про д- мою дитину, і е, знов я якесь відчуваю, ну, тривожність, якусь е, ну, таке щось безпокойство. І я вже знаю, що мені допомагає, і я вибираю колір, наприклад, жовтий. І повторюю про себе: жовтий, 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 жовтий. І мій мозок починає виривати із того, що мене е, е, як оточує, все, що має жовтий колір. Бережіть свої нерви, бережіть свою психіку, тримайтеся. Підписуйтесь, ставте лайк, якщо вам це було цікаво.